в Якості свідка, права і обов'язки свідка. Зрозуміло. Зрозуміли. Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за завідомо противні показання і за відмову від показань. Суд приводить свідка до присяги перед вами навіть присяги завідувати від свідка. Хай говорити нічого не приховуючи і не спотворюючи. Ви знаєте, з допомоги, знайомі з обвинувачення? Надавав е, правову допомогу. Вислов надання правої допомоги знайома. З обвинуваченням знайомі у зв'язку з тим, що надавали йому правову допомогу як адвокат, Так, ну як адвокат, як його захисник. Він звернувся до мене колись, йому переконав порекомендували. Ми виклали з ним загальний договір про те, що буду надавати правову допомогу. Подальшому, коли... Праву допомогу зв'язку чим? Ні з чим, просто на всякий а, ну, Давайте уточнимо, з якого періоду часу це знайомого. Це, мабуть, був десь 17-й рік. Ну, але приблизно я не розказав. Договір був укладений приблизно в 2017 році. А в подальшому він зателефонував, а повідомив мені про те, що у нього відбуваються обшуки. По-дальшому можете сказати про близько ви, якщо? Mm, я це... ну, я дивлюся по документах, це квітень 18-го року. Він зателефонував, говорить у мене обшук, приїдь, будь ласка. Але справа в тому, що тоді до мене вже був дзвінок від іншого клієнта, якого також відбувався обшук. І тому я не зміг з'явитися і надати. Правову допомогу при проведенні Надавав правову допомогу при проведенні обшуку за іншою адресою. Він мене у дорозі, я вже їхав на цей обшук, ну і я йому повідомив, що, на жаль, з'явитися на цей обшук до нього не зможу. По-дальшому я знаю, що його було затримано. Я брав активну участь у розгляді клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу. Брав участь в засіданні Голосівського районного суду міста Києва, який обирав запобіжний захід, і потім оскаржував це рішення, подавав апеляційну скаргу на... Ухвалу слідчого судді і брав участь в судовому засіданні в апеляційному суді міста Києва. Він тоді ще наче не був переймейнований. Подавав скаргу на що? На ухвалу про обрання запобіжного заходу у воді взяття Тобто Апеляційну скаргу. Так, так, так. Ну, йому тоді було обрано альтернативу за, видів застави 1 мільйона гривень. і в ну, подальшому це рішення було скарбен. Датами розгляду апеляційної скарги, суд задовольнив мою апеляційну скаргу, знизив розмір застави. В подальшому був, ну, сплатив заставу. Я не знаю, чи він, чи інші особи цього не знають. Знаю, що він вийшов на волю. і в подальшому я вже лише надавав право допомоги в виді... Консультації. Згодом, оскільки я не був активно задіяний, я знав, що працюють інші адвокати, ми підписали угоду про розірвання договорів про надання правої допомоги. Після цього ми з ним довго не бачили зустрілися випадково в 2022 чи 2023 році в приміщення Дніпровського суду. Я був по іншій справі, він теж по своїх справах ми так перекинулися, ну, переговорили трішки. І все. І вже не брав, правої допомоги не надавав. Все у вас.